Гори в Україні є частиною Альпійсько-Гімалайського гірського поясу. На Карпати припадає до чотирьох відсотків площі України, на Кримські гори – майже один відсоток. Обидві гірські системи складаються з кількох паралельних витягнутих гірських пасом, які розділені міжгірними долинами і улоговинами. Рельєф порівняно плавний, без скелястих піків і льодовиків, із широкими долинами річок, тільки подекуди трапляються стрімкі ущелини. На заході держави розташована гірська система Карпат, середня висота тисяча двісті — тисяча шістсот метрів. Гірські пасма простягаються із північного заходу на південний схід. Це середньовисотні гори з круглими вершинами та положисто-хвилястими схилами. Вони складаються з кількох різних за висотою хребтів: Бескиди, Горгани, Покутсько-Буковинські гори. В центральній частині цієї гірської системи розташовані Вододільно-Верховинський і Полонинсько-Чорногорський хребти, Рахівські, Гринявські та Чивчинські гори. Найвище пасмо Карпат в Україні – Полонинсько-Чорногорське. Найвищий гірський масив цього пасма – Чорногора. Тут розташовані шість вершин висотою понад дві тисячі метрів. Серед них найвища точка України – гора Говерла з висотою дві тисячі шістдесят один метр. Унікальним у Карпатах України є вулканічне пасмо, яке складається з низки конусів згаслих вулканів. На крайньому півдні півострова Крим простяглися Кримські гори. Їх пересічні висоти становлять усього чотириста метрів. Гори складаються з трьох паралельних пасом – зовнішнє, внутрішнє і головне, висота яких зростає з півночі на південь. Найвище, головне пасмо має плоскі вершини, вкриті гірськими луками, яйлами. Найвища точка Кримських гір – гора Роман Кош з висотою тисяча п'ятсот сорок п'ять метрів.